Відрадно, що тема історичної минувшини Радехівщини і в нинішній складний для України час криз та воєнних випробувань тривожить нашу молодь. Молода радехівчанка, нині успішна студентка Київського національного університету культури та мистецтв, майбутній телережисер Оксана Ткачук підтверджує свою активну громадянську позицію створеним нею відеосюжетом про славне минуле і нинішні проблеми архітектурної та історичної пам'ятки Радехова, будинку колишнього Українського народного дому. Навіть після двадцяти трьох років незалежності України сучасні радехівчани, на жаль, не називають цю величну архітектурну споруду Українським народним домом. Хіба що сивочолі старожили, для яких вона є не лише часткою історії їх дідів і прадідів, та їх особистою. Не через те, що ніхто того не знає, скоріше через те, що більшість далеко не усвідомлює до кінця, чим насправді був і є Український народний дім для Радехова. Ставлячи цей факт у докір землякам, ми розуміємо, що десятиліття комуністичної пропаганди і брехні зробили свою чорну справу, хоча понад два десятиліття незалежності мали б зробити нас цивілізованішими.
У цю величаву старовинну архітектурну будівлю і нині заходить чимало наших краян. На запитання, куди йдете, переважно відповідають – до бібліотеки. Бібліотека тут справді є. Радехівська центральна районна бібліотека. Окрім неї ще є районне відділення РАКСу, кредитна спілка «Самопоміч», книжковий магазин, світлиця місцевого союзу українок і зала для занять з хореографії Радехівської дитячої музичної школи. Колишнє радянське комуністичне керівництво зробило усе можливе, щоб за цією роздробленістю приховати справжню назву цієї споруди – Український народний дім. В часи радянської тотальної русифікації українців така претензійна назва споруди у провінційному галицькому містечку уже попахувала націоналізмом. І цілком закономірно, що тодішня промосковська влада зробила усе, щоб витравити з пам'яті радехівчан український національний дух, який був закладений ще у підмурівок цього будинку.
Наші селяни, а переважно тут жили селяни, свідомі селяни, патріотично наснажені селяни, не мирилися з тим, що діти їхні ходять до польської школи. І от вони вирішили всіма силами зібратися і побудувати цей український народний дім, щоби тут забуяло українське життя і тут запрацювала українська народна школа, щоби українські діти могли навчатися рідною українською мовою. Це приміщення мені ще Вдвічі, втричі дороге тим, що його підтримував, його розбудовував мій дідусь Михайло Семенович Сухнацький. А моя матуся і її рідний брат Роман ходили до цієї рідної школи. В рідній школі вчилися діти, які в подальшому життю стали зразком для наслідування, бо вони працювали постійно на Україну і за те дістали переслідувань від совєтської влади. Серед них і Роман Шумський, і Стефанія Антонюк-Фамуляк, і Василишин Ярослава. Багато з них через московську навалу опинилися далеко від України, в Німеччині, в Австралії, в Канаді, в Америці. Непростий був час, але вчителі українці, які за мізерну плату вчили українських дітей, робили все для того, щоб їх виховати всесторонньо розвинутими дітьми. В цій будівлі Українського народного дому, крім прогресивних українських організацій, дуже потужно діяла організація жіноча, філія Союзу Українок, повітова філія Союзу Українок. Вона розпочинала свою діяльність на початку двадцятих років двадцятого століття, але особливого розквіту, бурхливого розквіту праця союзянок дістала з приходом на головування пані Неоніли Селезінки.
Тодішні поляки всіляко намагались прищепити українцям Радехівщини ганебне тавро меншовартісної нації. Наперекір цим потугам радехівчани вирішили збудувати свій український народний дім у стилі кращих світових зразків архітектури і цим самим підкреслити, що вони як нація причетні до світової культури. Втілення цього задуму потребувало значних коштів, і їх збір ще більше згуртував тодішню радехівську громаду.
В кінці дев'ятнадцятого століття, на початку двадцятого століття в галузі архітектури і будівництва на Галичині появився стиль модерн. Це новий стиль, який визначав своєрідну архітектуру в українському напрямку. Інакше він ще називався стиль нового віку або сецесія. Становлення модерну у Львові пов'язане насамперед з іменем Івана Левинського, вихованця а згодом професора і керівника кафедри ужиткової архітектури Львівської політехнічної школи. За проектами Івана Левинського у Львові було побудовано багато житлових будинків і громадських будинків. Серед них відрізняється і будинок бурси Українського педагогічного товариства по вулиці генерала Чупринки, споруджений в тисяча дев'ятсот шостому — тисяча дев'ятсот восьмому роках. Тепер це головний корпус лісотехнічного інституту. Український народний дім в місті Радехові був побудований в тисяча дев'ятсот дванадцятому році також за проектом Івана Левинського у стилі українського модерну. Він є розташований на розі нинішніх вулиць Львівської і Шептицького. Архітектор вдало пов'язав будинок до тодішньої міської забудови міста Радехова. Головний фасад будинку повернений до вулиці Львівської, а два бокових фасади до вулиці Шептицького під кутом шістдесят та сто десять градусів відповідно. Кругла вежа, яка завершується конусним шпилем, а також е, короною, з'єднує два фасади будинку і тим самим забезпечує пластичність будинку в цілому. Фасади будинку прикрашені керамічною плиткою в українському орнаменті. Завершення е, круглої вежі е, прикрашене різьбою по дереву, а також покриттям цинкової бляхи. Дах покритий чорною черепицею з Коломиї. Будівництво Народного дому показало конкурентну спроможність української архітектури перед польською. Ми маємо належний зразок. Це сучасне приміщення школи мистецтв у Радехові, збудоване за польським проектом, і поряд з ним величава споруда Українського народного дому, збудована суто за проектом галицького архітектора Івана Левинського. Мені, як архітектору, громадянину і жителю міста Радехова, дуже шкода, що ця величава краса починає сипатись на голови перехожих.
Безжальний плин часу нищить не лише дріб'язок, а й величну архітектуру. Безпорадний він лише перед історичною пам'яттю народу. Саме шанобливе ставлення сучасних радехівчан до історії свого міста, їх національно-патріотичний дух уже за незалежної України продовжили свого часу достойне життя будівлі колишнього Українського народного дому. Попри те, що йому навіть тоді не повернули його імені, зате повернули його унікально прекрасне лице.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, у березні місяці, я обійняла посаду директора Центральної районної бібліотеки. Ну і, звичайно ж, прийшлося зразу почати з господарки. Приміщення Народного дому, як ми його сьогодні називаємо, було у вкрай незадовільному стані. Були відсутні, відсутні вода, каналізація, площа перед бібліотекою створювала, настільки була захаращена морвами, горіхом і всякими іншими кущами, що створювала грибок у самому приміщенні. Ну і мені з колективом довелося добре піднатужитись, щоб надати будинкові привабливого вигляду. Ну, як завжди, культура фінансувалася по залишковому принципу, грошей не було, тому мені довелося звернутися до тоді представника президента у нашому районі Петра Івановича Сікорського. До сьогодні йому дякую, що він виділив кошти цільовим призначенням на ремонт будівлі. От, кошти на той час були чималі. За час ремонту нам вдалося повністю поміняти дерев'яні конструкції, які були повністю перегнивші. Закупили черепицю, привезли її з Коломиї, я особисто за нею їздила. Зробили водовідведення, провели воду, почистили кімнати, в яких знаходилось колись вугілля, брикет. Чимало праці було вкладено у відновлення фасаду. Усі будівельні роботи виконувала високопрофесійна будівельна бригада з міста Броди. Балконні перила виготовив теж сусід наш з Бродів Мирон Шуст, і вдалося йому зробити набагато кращими, чим вони були в оригіналі. Ну, оскільки будинок Народного дому стоїть на вулиці Львівській, то ми вирішили з колективом надати колориту і встановили напроти будівлі Народного дому княжого лева.
Дата на флюгері вежі Українського народного дому промовисто нагадує, що йому уже понад сотню літ. Ювілею його століття городяни не святкували, бо ювіляр на той час, як і зрештою нині, виглядає жалюгідно. Хтось нам таки дорікне у своє ж виправдання, що, мовляв, питання не на часі. Спочатку Революція Гідності на Київському майдані, тепер ось уже рік війна на сході України проти російського агресора. За таких обставин не до історії та її символів. Замислімось, ті, хто збудували Народний дім, були вже в повній облозі і на межі ополячення. А таки збудували. Нам же дісталось непомірно менше, хоча б якось привести його до ладу.
Колишній Український народний дім має повне право стати архітектурною та історичною візитівкою міста Радехова, як символ незборимого, вільнолюбивого українського духу, щоб завжди нагадувати поколінням прийдешнім про їх гордих попередників і спонукати до національної гідності.
Навіть в часи фінансово-економічних криз ми примудряємось зводити пам'ятники українським достойникам. В обличчі цієї визначної історичної споруди ми вже маємо готовий величний пам'ятник, який своїми стараннями збудували нам достойні попередники. Чи ж личить нам, довівши історичну святиню до жалюгідного стану, кинути її під ноги забуття? І видається, проблема тут не стільки її у браку грошей, скільки у браку національного і громадського сумління кожного з нас.